У село Веселе Луцького району на роботу запрошують механіка. Серед завдань та обов'язків – планування та організація сервісного обслуговування техніки, контроль та організація проведення вчасного ТО та ремонту техніки, проведення дефектовки техніки та обладнання після сезону, проведення ремонту. Також потрібне посвідчення водія категорії Б. Метод роботи вахтовий. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Заробітну плату в розмірі 20 тисяч гривень в місяць обіцяють бухгалтеру у Луцьку. Працівник має вести усі ділянки роботи підприємств на загальній системі оподаткування, первинний бухгалтерський облік, облік транспортних послуг, випуску та реєстрацію податкових накладних, авансові звіти, заробітну плату тощо. Обов'язкове знання комп'ютерних програм. У Маневичах є вакансія для сімейного лікаря. Лікар повинен укладати декларації із пацієнтами, забезпечувати надання якісної первинної медичної допомоги, проводити діагностику та лікування найбільш поширених хвороб. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. У Нововолинськ на роботу запрошують людину, яка буде розфасовувати м'ясопродукти. Платитимуть 20 тисяч гривень в місяць. Разом з тим у Нововолинську є вакансія для обвалювальника тушок птиці. Робота на процесах обвалювання тушок птиці, філотування, навішування, пакування, перепакування, калібрування. Зарплата 20 тисяч гривень. На роботу у селі Тойкут шукають оператора автоматичних та напівавтоматичних ліній, верстатів та установок. Працівник вестиме процес оброблення деревини з пульта керування, забезпечуватиме безперебійну роботу автоматичної лінії, налагоджуватиме устаткування і механізми у процесі роботи. Заробітна плата 20 тисяч гривень за місяць. У Ківерцях є вакансія для керуючого магазином. Зарплата 18 тисяч 300 гривень. Потрібно буде керувати діяльністю працівників магазину, спрямованою на забезпечення процесу обслуговування покупців, готувати заявки на поставку товарів, контролювати ритмічність надходження товарів та їх відповідність поданим заявкам, перевіряти наявність супровідних документів, сертифікатів відповідності, посвідчень про якість та відповідність товарів чинним стандартам та вимогам. У Ковелі шукають оператора верстатів із програмним керуванням. Серед завдань та обов'язків вести процес оброблення пункту керування деталями на налагоджених верстатах з програмним керуванням, стежити за роботою систем верстатів і обслуговувати за показаннями цифрових табло та сигнальних ламп. Зарплата 18 тисяч гривень. У Луцьку на роботу запрошують оператора завантаження конвертера. Потрібно буде займатися навантажуванням сировини у змішувач згідно із завданням, фасуванням готового продукту у мішкотару, палетуванням, обслуговуванням виробничої лінії. За роботу платитимуть 17 тисяч гривень.
У Нововолинську на роботу шукають фрезерувальника. Серед завдань проведення фрезерних робіт на горизонтальних, вертикальних верстатах, верстатах із ЧПУ, виконання робіт з обробки деталей залежно від креслень, установка та налаштування верстатів, контроль якості виготовлених деталей. Зарплата 17 тисяч гривень.